Всім привіт! З вами я, TermoMine. І ми в цьому відео ми будемо гуляти в Standoff. І в цьому відео ми згуляємо один раунд в командний бій, а далі відкриємо два кейси. Дивіться, які. Ось такий хамелеон і ось такий хамелеон. Вони трохи наче відрізняються. Оцей із раунду, а цей з магазину, або навпаки. Що ж, не буду вас затримувати на кейсах. І починаємо командний бій. Так, дивіться, у нас Sandyard мапа попалась. Дивіться, в Sandyard, де оця частина мапи, деяка частина мапи закрита. Бо там ця, що закрита територія, то до точки А. А ця, що відкрита, по більшій частині тільки до точки Б. Так, беремо поки що озброєння моє. І мінус в голову. Бом-бом-бом. Мінус бом-бом. Так. Ось так. І. Опа, все, матч починається через ось так. Все. Все, побігли, побігли. Так, ось так. Зараз вибігає спецназ тут такий. Так. Впав. Мінус в голову. І тут спецназовець мінус. Мінус. Так. Мінус. Так. Мінус. Все. Четвертий кіл. Мінус. Фух. Ай, мінус я. З калаша мене вбили. Так. Біжимо. Добре, що такі легкі попались проти нас. Опа, нашого мінусанули. Опа. Побачив тільки що чел. А цей стріляв якось підозріло, наче. Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Ага. Ого, він вижив. Йому повезло. Бо зазвичай такі не виживають. Так. Ідем. Так, надіюся, я зараз заберу пару кілів хоча б.
Мінус. Ай, больно в ноге. Він каже. <laughs> Так, давайте з дігла попробуємо. Може, з дігла вийде більше. Мінус, кіл, мій. Так. Пав. <laughs> Прикольно кільнув. Ах ти. Ай. Мінусанув. Так. Що ж, ідем? Хопа, а я побачив чела. Ідемо його вбить. Опа, давайте ну, з ножа. О, він. Опа, мінус. Ха-ха-ха. Перший кіл з ножа. О, мінус два мінусануто. Так, біжимо. Так. Мінус. Так. Ага. Ну, майже вбили. 3 хп залишили. Давайте з дігла попробуємо. Мінус. Все. І давай, іди сюди. Зарізать. Сало, сало, сало. Українське сало. Ага, я зарізав одного, але мене вбили. Так. Тепер. Давайте так. По нашому стрільнули, по-моєму. Мінус. Але попало пару разів. Ага. Ну, зрозуміло. Тепер де вони сидять. Так. Хоча давайте ну візьмемо вже М4А1. Давно не гуляв. Ні. Ага, ну і криса. Почав стріляти якраз коли наші не помітили цього. Так, хай цей красавчик іде вперед. Ого! Мінус. Воу. Чел там. Що ж, давайте візьмемо тепер М16.
Один одного застрелили. О! Фух. Ого! Ура! Я найбільше кілів. Так, давайте дивимось, що тут нам попадеться. Дивіться характеристики. А, дивіться, ось ця статистика. Все-таки неправильно сказав просто. Так, підвищення рівнів. Крутяк. Так, все. Так. О, 20. О, ого, ура! Так. 20. Так, 40. 40. 140. Ага, так. А, 140 ми заробили за весь раунд. Якщо із кейсом. А якщо це є, ще з кейсу випаде щось годне, то це дуже класно буде. Так, давайте почнемо відкривати. Ой, стікер-пак навіть є. Давайте стікер-пак. Надіюся, щось круте. Так. Але якщо не круте, то нічого. О, майже оце. О, капібара, крутяк. Дивіться, який класний стікер. А, це на зброю, крутяк. Застосувати так. Давайте на вектора все-таки. На скін вектор. Все. Тепер норм. Так, тепер відкриваємо кейс. Ну, давайте подивимося, що випаде. Навіть не надіюся на щось круте. О! А це круте. Кайфово. Так, тепер ось цей. Ну. Да! Ура! Крутий ще один скін. І все на П90. Так. Ага, так. Жаль, що на калаш немає нормального скіна. Ну, на звичайний. Так, ну, хотілося би. Так, ось цей скін би хотілося. Так, або, наприклад, оцей. Прикольний теж. Все, давайте відкриваємо. Щоб цей скін, який я хотів. Та, а, ну окей. Нічого страшного. О, все, дивіться. Ось один, ось два, ось так. Так, за спецназ оцей, за терористів оцей. Ось цей зараз застосуємо теж, я його забувся. Оцей продаємо. Так, скільки там? 0,13. Продамо за. Так, за. Скільки можна продати? 0,12. Думаю, куплять швидко.
Так, давайте, щоб отримати. 12. О, якраз. Все. Ось моє. Бачите, я за 15-ку продаю. Ой, купляють навіть. Крутяк. О, у мене оце і купили. Ура! Тільки що. Можливо, хтось оце для крафта закуплює ось таке щось. Так, тепер. Ага. Так, рідкість. Угу. Все-таки Керамбіт Голд тепер не найдорожчий скін. А найдорожче, що та є, це Sting Mimicry. Mimicry. Це 5000. 7 штук всього. АВП АВМ Treasure Hunter. Трохи дешевше, ніж ось цей керамбіт. Так, ось таке. Ну, далі тут звичайні аркани. Аркани, аркани, аркани. Рукавиці. Так, ще всяке таке. Так. Давайте ще оцей, поки що ще купимо кейс. Ще, давайте хамелеон. Ось все. Тепер відкриваємо. Все. І. О, прокрутилось цей аркана. Ого, круто, ура! Це крутий скін. Можливо, навіть найкращий скін на Барретта, який я бачив, ура! Happy, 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 туруруруруру. Так, а ну як це буде? Ось так о, крутяк. Що ж, думаю, на цьому відео можна закінчити. За це відео ми виграли один раунд, зайняли перше місце, отримали 140 срібло, отримали за відео ще 1, 2, 3 і 4 скіна. А ще 0,12 голди. Що ж, за це відео багато стоїло все-таки. Що ж, а на цьому ми відео закінчуємо. До наступних зустріч і бувайте!